Чи задумувались ви коли-небудь, чому одні військовослужбовці проходять ВЛК без проблем, а інші роками борються за справедливе рішення? І чому двоє людей з однаковими симптомами можуть отримати абсолютно різні висновки? Секрет простий: один підготувався, а другий довірився, як буде. Сьогодні ми поговоримо про базове обстеження, без якого жодна ВЛК не побачить повної картини вашого здоров'я – МРТ. Але важливо розуміти, МРТ – це лише верхівка айсберга. Вона не дає всіх відповідей, але відкриває двері до них. І саме тому його потрібно робити завчасно, а не коли ВЛК уже на порозі. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватись наказом 402 формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Чому варто дослухатися? Тому що від якісної підготовки до ВЛК залежить ваша подальша служба, ваш підрозділ, ваше здоров'я, а інколи і життя. МРТ – це той інструмент, який дозволяє не просто мати папірець, а бачити реальний стан організму. У тому числі ті проблеми, які не проявляються зовні. Без нього військовий і його родина залишаються сліпими. З ним отримують шанс на повний, точний, аргументований висновок. І що важливо, ВЛК не призначає 80% тих обстежень, які реально потрібні для встановлення повного діагнозу. Про них мовчать. Чому? Поговоримо окремо у відео для спонсорів, але поки тримай головне. МРТ – ключ, але не двері. Що дає МРТ військовому? Магнітно-резонансна томографія – це не просто знімок, це глибоке і точне сканування органів і суглобів. МРТ показує те, що приховано від рентгену та УЗД. Нерви, диски, сухожилля, спинний мозок, внутрішні структури, виявлення хронічних травм. Багато військових мають наслідки перенесених навантажень, протрузії, стенози, артроз, зміщення хребців, розриви менісків і сухожиль, некроз кісток. Вони не дають про себе знати одразу, але МРТ бачить їх на ранньому етапі. Визначення реальної причини болю, остеохондроз – найбільший популярний діагноз в Україні, який часто ставлять замість реальної патології. МРТ дозволяє побачити, що за ним ховається насправді. Але МРТ – це не діагноз. Це ключовий момент. МРТ показує, що зміни є, де вони, наскільки виражені. Але МРТ не відповідає на питання, чому вони виникли, як впливають на функцію, чи пов'язані зі службою, який підпадає під яку статтю наказу 402 підпадає. Для повноцінного висновку потрібно комплексне обстеження, якого ВЛК зазвичай не призначає.
Отже, основні поради для військових та їхніх родин. Робіть МРТ заздалегідь, наперед ВЛК. Коли ви проходите на комісію зі щойно зробленим МРТ, ви не встигаєте отримати консультації профільних лікарів, зібрати додаткові обстеження, оформити діагнози, які підтверджують реальний стан. А без цього МРТ може лише перелетіти через ВЛК без користі для вас. Обстежуйте найвразливіші ділянки. Для більшості військових базовими є МРТ шийного відділу, поперекового відділу, кульшових суглобів, колінних суглобів, особливо після навантажень, маршів, стрибків. Це ті зони, на які припадає 80% скарг військовослужбовців. Не покладайтеся лише на лікарів ВЛК. Вони працюють у рамках нормативів, які не передбачають розширеної діагностики, аналізу кожної структури, призначення дорогих методів обстеження, встановлення всіх супутніх діагнозів. Їхня задача – оцінити вашу придатність, а не лікувати чи досліджувати організм. Пам'ятайте, МРТ показує проблеми, але не її причину. Щоб отримати повноцінний діагноз, який має юридичну силу на ВЛК, потрібні ще дуже великий ряд обстежень. Електронейроміографію, функціональні тести, консультації вузьких спеціалістів, лабораторія, рентгени і динаміка, інколи УЗД, КТ і ендоскопію. Саме ці додаткові обстеження формують діагноз, який вже можна прив'язати до конкретної статті 402 наказу. Про них ми детально розказуємо у відео для спонсорів. Не ховайте симптоми: біль у шиї, втрата чутливості, оніміння, клацання у суглобах, втома ніг, кульгання – усе це важливо, але без МРТ це лишається лише словами. МРТ робить симптоми видимими. МРТ – це фундамент, з якого починається підготовка до ВЛК. Це не просто обстеження, а дорожня карта, яка показує, куди рухатися далі, які ділянки потребують уваги, які обстеження треба пройти додатково, які діагнози можуть підпадати під статтю 402, які спеціалісти повністю і повинні вас оглянути. Без МРТ ви сліпі, з МРТ ви добре озброєні, але тільки на початку шляху. А щоб цей шлях пройти правильно, потрібна стратегія. Зрозуміти, які саме додаткові обстеження здатні повністю розкрити картину. Дізнатися, чому про них мовчать лікарі. Отримати покрокову інструкцію підготовки до ВЛК та побачити реальні приклади військових. Тоді дивіться відео для спонсорів. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватися наказом 402, формулювання висновків обстежень, таблиця обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео.
Не забувайте поширювати канал, ставити вподобайки, рекомендуйте канал друзям, побратимам, своїм рідним. Дякую.